Ну що, оформляємо замовлення?
Та ні, я знайшла дешевшу ялинку. До побачення.
Пані, почекайте, дайте одну хвилину, і я підкажу вам, на що звертати увагу, коли будете купляти ялинку. Добре?
Ну давайте швидко, бо я спішу.
По-перше, якщо ви обираєте литу ялинку, звертайте увагу на те, з якої сировини виготовляється лита гілочка. Якщо вона виробляється з первинної сировини, то вона не має запаху і з часом не вигорає. От підійдіть сюди, от підійдіть. Понюхайте, вона має запах чи ні?
Та ні, немає.
Також якісні ялинки не горять. Якщо будете обирати саме засніжену ялинку, звертайте увагу на те, щоб бавовна була натуральною і не мала ніяких хімічних домішок, тому що з часом вона може жовтіти і виділяти неприємний запах. Також звертайте увагу на те, щоб ялинка сильно не сипалась. От підійдіть сюди, попробуйте її потрусити.
Ну та, вона не сипеться.
І найважливіше, якщо ви знайшли дуже підозріло дешеві ялинки, звертайте увагу на те, щоб це не були шахраї, тому не перекидуйте оплату або передоплату на звичайні банківські карти, тільки рахунки ФОП. Тепер ви точно знаєте, як обрати якісну ялинку. Бажаємо вам удачі!
Дякую за інформацію. До побачення. Та ні. Або давайте краще я у вас візьму.
Правильний вибір.